Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Бетховен» за липень. Комплекс розташований в Шевченківському районі Львова на вулиці Городницькій. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Тут будують сучасний житловий комплекс комфорт-класу з квартирами, які будуть мати панорамні вікна, автономне опалення, теплові лічильники, кошики для кондиціонерів на фасадах. Станом на липень дві тисячі двадцять четвертого року в шостому будинку закінчили влаштування фасадних та внутрішніх металопластикових вікон. Самі фасади готові на дев'яносто п'ять відсотків, стяжка на дев'яносто вісім відсотків, вітражі на дев'яносто дев'ять відсотків. На дев'яносто п'ять відсотків облаштували місця загального користування, повністю влаштована покрівля, змонтовані ліфти. Внутрішні інженерні системи готові на дев'яносто п'ять відсотків. Настільки ж влаштували котельню. Паралельно тривають роботи над зведенням сьомого будинку. Фасадні та внутрішні вікна виконані на сто відсотків. Фасадні роботи виконані на дев'яносто п'ять відсотків, стяжка на дев'яносто вісім відсотків, вітражі на дев'яносто дев'ять відсотків. Місця загального користування влаштовані на дев'яносто п'ять відсотків. Повністю влаштована покрівля, змонтовані ліфти. Внутрішні інженерні системи готові на дев'яносто п'ять відсотків. Майже закінчили влаштування котельні. Тривають роботи і у восьмому будинку. Зараз влаштовують монолітний каркас, готово п'ятдесят відсотків. Також наполовину готові сходові марші і майданчики. Також монолітний каркас влаштовують і в дев'ятому будинку. Тут теж залили половину каркасу, сходових маршів і майданчиків. Житловий комплекс «Бетховен» вирізняється продуманою прибудинковою територією. Тут облаштують озеленені пішохідні алеї, бігові доріжки, дитячий і спортивний майданчики. В комплексі передбачені місця для велосипедистів та дитячих візочків. Власники авто оцінять підземний паркінг і гостьову автостоянку. Мешканців і гостей Ж К «Бетховен» приємно здивують дизайнерські лобі. Житловий комплекс «Бетховен» від «Креатор-Буд». «Креатор-Буд». Будуємо досконале житло.